І третя частина. Зараз буде дуже багато граматики. Ну, ще не дуже багато, дуже багато буде на слідуючій лекції, але зараз буде трошки граматики. Ми будемо розглядати, як змінюються правильні дієслова. Тому що, знову ж, для того, щоб правильно висловити свою думку, потрібно деколи змінити дієслово, щоб висловити, наприклад, якийсь час, або, наприклад, щоб висловити, ну от як в англійській мові є, що це мова йде про третю персону, а не про другу або першу. Тобто я говорю не про себе, не про вас, а про когось третього. І через дієслово це також можна виразити, тому що в них є деякі закінчення для цього. І зараз ми це усе докладно розглянемо, як це працює. І так, правильні дієслова. Чому вони правильні? Тому що є правила. Тобто, ну, вони на англійській навіть так і називаються regular verbs. Чому regular? Тому що вони урегульовані. Ну, тобто є, скажімо так, лінгвістичний закон зміни цих дієслів. І так, змінюються дієслова в двох випадках в англійській мові. Це коли ми говоримо про минуле, або коли ми говоримо про теперішній час, про третю особу однини. І так, почнемо. Третю особу однини в теперішньому часі. Тобто, якщо я кажу, що не я щось роблю, і не ви щось робите, або не вони щось роблять, а коли я кажу, що він щось робить, я кажу не просто he do this, я кажу he does this. Наприклад, коли я кажу, що я створюю торти, я роблю торти, I make cakes. Коли я кажу, що він робить торти, я не кажу he make cakes, я кажу he makes cakes. Це основне правило зміни в теперішньому часі. Тобто, якщо у нас дієслово стоїть в теперішньому часі, якщо суб'єктом у нас є третя особа однини, ми, як ви пам'ятаєте, вчили, що це таке, на першій лекції у нас були займенники третьої особи однини. В цьому випадку ми додаємо закінчення s або es до кінця дієслова. Ну, es читається як s. Коли ми додаємо es, коли в нас закінчується дієслово на шиплячий або свистящий звук. Ну, насправді вони в англійській мові перечисляють ці звуки, але якщо ми беремо українську мову, то це шиплячі та свистящі звуки. Наприклад, Слово cause, cause, ну, як причиняти щось. Дієслово в теперішньому часі буде causes. He causes this, наприклад. Або brush. She brushes her hair. She brushes. Добавляється ES. Якщо ж це закінчення на будь-який інший звук, то додається просто S. Ну, наприклад, як he plays football. She wants там що-небудь, да? It makes it hard. Тобто, ну, it makes, просто S додається. Це усе. Просте правило S або ES. Там є деякі виключення, наприклад, те саме слово try. Я не знаю, чому воно дуже таке, ну, прям виключне-виключне дієслово. Коли ми говоримо, наприклад, try, ми додаємо ES і I міняємо на, ну, Y міняємо на I. Тобто в нас виходить 3S, tries. Це стосується таких слів, як try, cry, ну і так далі. Тобто вони такі дуже-дуже всі созвучні між собою. Але все ж таки ми цього не будемо на цьому зациклюватись, тому що це дуже мало таких дієслів, це виключення зазвичай те, що я сказав. І так, і друга частина, коли міняються дієслова, це в минулому. Коли ми говоримо про дієслова в минулому, у нас, до речі, є два види таких дієслів, дві форми. Це минулий, ну, я так це обозначив, я не став брати ті означення, які в них є, ну, в англійській мові. Я назвав так, це минуле і як дієприкметник, тому що це якраз використання цих дієслів в такому чині. Правильні дієслова в цьому випадку до них додається в кінці до усіх ed, ну, тобто ed, закінчення ed. Наприклад, I want, I wanted. He, зараз потрібно правильне дієслово, у них дуже багато неправильних. He walk, he walks, якщо в теперішньому he walks, в минулому he walked, ну, він гуляв. Просто додається ed. В чому є тут така маленька, маленька хитрість, це те, що якщо в нас закінчується на звук Т або Д дієслово, то ми це ed так і произносимо як ed. Ну, наприклад, як я сказав, she wants, she wanted, she wanted. Тобто ми промовляємо ed. І якщо ж в нас закінчується на якийсь інший звук, Зараз, зараз, які у нас там ще є дієслова? Ну, наприклад, те саме walk, да? I walk, I walked. Тобто, якщо у нас якесь друге закінчення, то ми просто закінчимо на D. I walked. І ще одне невеличке правило – це Y в нас замінюється на I. Це точно так само було, як в нас завжди. Тобто у нас завжди Y замінюється на I. I play, I played. Коли я пишу played, я Y міняю на I. Played. Це все. Ну і, звісно, там try, tried, cry, cried, spy, spied і так далі. Усе, будь ласка, якщо є якісь питання. Розумію, це трохи може бути важко, але це дуже-дуже дуже важливо. Забув сказати, так, це якщо ми говоримо про минуле, також ми можемо говорити про дієслова в минулому як про дієприкметники. Ну, тобто, наприклад, I am bored, це саме bored виступає як дієприкметник. Тобто мене хтось заскучав, так, мабуть, правильно сказати. Ну, тобто, коли хтось зробив так, щоб мені стало скучно. <laughs> I'm bored. Або, наприклад, the football is played. Played – це також дієприкметник. Це як дієслово в минулому, але також і дієприкметник. Це також важливо знати, тому що ці дві форми будуть далі в нас по граматиці сильно використовуватись. На цьому все. І, будь ласка, Роман Григорович, ваші питання.